Вебсайт Global Firepower оприлюднив рейтинг найпотужних армій світу. Цей рейтинг укладає американський блогер Деніел Пучек. Для розрахунку рейтингу він використовує певну формулу, суть та подробиці якої не повідомляються. Рейтинг не затверджений і не перевірений ніким із експертів, вчених, військових чи владою жодної з країн, проте і не претендує на академічність. Попри це, рейтинг неодноразово цитували світові видання. У нинішньому рейтингу Україна займає 20-те місце, а Росія, з котрою Україна зараз веде війну, у цьому рейтингу займає друге місце. От такий ось розклад сил. Перше місце, звісно, належить Сполученим Штатам. Після Росії на третьому місці Китай, четверте місце займає Індія, п'яте – Південна Корея. Україна, ще раз нагадаю, на 20-му місці. Цебто країна, військова потуга якої дає підстави займати другий рядок у рейтингу найпотужних армій у світі, воює з країною, котра лише 20-те місце спромоглася зайняти. І при цьому треті лиця, сторонні лиця, хочуть, аби Україна творила на полі бою якісь чудеса, на котрі, скоріш за все, їхні армії не здатні. Більшість армій тих, котрі входять до цього рейтингу, вони вже десятки літ не брали участі у серйозних військових конфліктах. У кращому випадку якісь невеличкі їхні контингенти перебували у якихось миротворчих місіях. І це весь їхній бойовий досвід. Але це так би мовити, до слова. Скоріш за все, і Україні доведеться прийняти той факт, що на нашій території гарантом безпеки України, аби не дати змогу Росії у майбутньому знову ж поновити війну, будуть розміщені іноземні війська. У будь-якому випадку це значно ліпше, ніж війська окупаційні російські. Прем'єр Британії Стармер найближчими тижнями має відвідати Україну для обговорення розміщення миротворчих сил після завершення війни. Про це повідомляє Bloomberg. А міністр Польщі наголосив, що сусідні країни не повинні відправляти своїх миротворців до України, і Польща не робитиме цього. Цим мають займатися інші члени НАТО. Але попри те, що про кінець війни говориться дуже багато, очевидно, на кінець війни поки що у найближчому часі не варто сподіватися. Україна не готова до переговорів із Російською Федерацією. Про це заявляє координатор із стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Хоча наш президент запевняє, що готовий до переговорів і каже, що зробить все, аби завершити цю війну з гідністю. В свою чергу, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Зеленський – лідер, який зробив історію. Але, мабуть, що фігура Зеленського в історії світовій і в історії України буде оцінюватися по-різному, і оцінка його ролі, очевидно, буде дещо відрізнятися. Аналітичний центр «Передові правові ініціативи» стверджує, що за негайні мирні перемовини виступає 73% українців. Найменший відсоток охочих до переговорів на заході України, більший відсоток на сході та серед людей з-за кордону. Financial Times пише, що Трамп продовжить підтримувати Україну, оскільки він одержимий бажанням виглядати сильним. Його команда переглядає підхід до закінчення війни, але плану наразі немає. У Трампа бояться порівняння з катастрофічним виведенням військ США з Афганістану за часів Байдена. Окрім того, поразка України обійдеться США на 808 мільярдів дорожче, ніж допомога. Про це пише Bloomberg. Якщо Росія досягне успіхів в Україні, США потрібно буде витратити додатково 808 мільярдів доларів для стримування потенційних агресивних дій Російської Федерації в Європі. Ці витрати значно збільшать військовий бюджет Пентагону, про що йдеться у доповіді Американського інституту підприємництва. США наклали санкції більш ніж на 30 російських нафтосервісних компаній. Зокрема, їх запровадили проти глави Газпромнафти, сина співвласника Лукойлу, мільярдера Алекперова і самої Газпромнафти та Сургутнафтогазу, страхових компаній «Інгосстрах» та Альфа-страхування. Але при цьому США стали найбільшими іноземними платниками податків у Російській Федерації. Про це дізнаємося з Newsweek. За даними видання, 123 великі американські компанії продовжують вести бізнес із Росії, загалом їх там близько 328. 2023 року ці компанії заплатили понад 1,2 мільярда податків. Це так, як у цій приказці: війна війною, а обід за розкладом. Війна, можливо, декому і заважає вести бізнес, але для більшості цей бізнес не припиняється. А у деяких моментах і для декотрих країн та компаній цей бізнес став ще успішнішим і прибутковішим. Така людська природа, що в якоїсь людини біда, завжди знайдеться інша людина, котра спробує з цієї біди нажитися. З іншого боку, бізнеси рухають прогрес, а війни невідступно супроводжують всю історію людства. І нема на те ради.